Швидко літо пролетіло, осені прийшла пора. Перше вересня настало, йде навчатись дітвора. Книга знань відкриє знову учням свій чарівний світ. Хтось почне її спочатку, перший крок і перший зліт. Когось радість, в когось смуток, рік останній визначний. Випускник, хай день цей буде повним прагнень та надій. Увага! Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перші дні вересня завжди стають символічними для усіх поколінь ліцеїстів. Вони пов'язуються із відкриттями, зустрічами із друзями, учителями.
На жаль, третій рік поспіль ми приступаємо до навчання в умовах війни.
Ми не маємо можливості послухати новини улюблених однокласників, пробігтися шкільними відремонтованими коридорами, послухати історії наших учителів.
Але й попри війну ми зберігаємо традиції і хочемо їх передавати молодшому поколінню ліцеїстів, адже для нас ліцей – це не просто навчальний заклад.
Ліцей – це не просто будівля, а місце, де завжди живуть найкращі спогади і чекають рідні люди.
Ліцей – це дім, це місце, де завжди відчуваєш себе захищеним і улюбленим.
Немає в світі місця затишнішого,
Радіснішого,
Спокійнішого,
гармонійнішого,
світлішого,
щасливішого,
привітнішого,
доброзичливішого,
комфортнішого.
ніж наш ліцей.
надійнішого, ніж наш ліцей.
Але першокласнику легко заблукати у ліцеї, адже він містить стільки таємниць.
Вам допоможе розібратися у лабіринтах ліцею секретна фея.
Вона може допомогти вам переможно пройти довгий і тернистий шлях до знань, бо знає про ліцей усе.
Хочете познайомитися з феєю?
Так, так, так.
Хочете дізнатися якомога більше про ліцей і навчитися магії?
Так, так, так.
Заплющуємо очі і усі разом рахуємо.
Один, два, три.
Добрий день, любі мої! Рада вас бачити в стінах нашого спільного дому. Одинадцятикласники і першокласники сьогодні починають найвідповідальніші етапи у своєму житті. Усі інші ліцеїсти продовжують шлях до наук. Тож приготуйтеся до несподіванок і таємничості.
А перш ніж відправитися у подорож, треба вивчити карту.
Є таємні укриття, що містять секрети, які ви будете розгадувати впродовж дванадцяти років навчання.
А що це таке?
Це зло. Подивіться, скільки його. Але не переймайтеся, ми перетворимося на чарівників і зруйнуємо зло.
Поки ми всі разом, поки ми стоїмо пліч-опліч, ми сильні, ми непереможні.
Зараз, з вашою допомогою, ми будемо робити все, щоб змінити світ, щоб зробити його кращим, досконалішим, щоб зло зникло.
А що повинно з'явитися замість зла? Добро!
А тепер давайте візьмемо пляшечки і виллємо їх зміст на зло. Доброта,
Сміливість.
Терпіння.
Щедрість.
Оптимізм.
Знання.
Знання – це наша суперзброя.
Ось яке воно добро. Тут ви зустрінетеся із любов'ю і підтримкою близьких по духу людей.
Шановні першокласники, бажаємо вам вдалих перших уроків, успіхів! Вливайтесь у нашу шкільну родину і гідно несіть звання учнів вісімдесят дев'ятого ліцею. Шановні одинадцятикласники, хай остання сходинка шкільного життя буде для вас вдалою, успішною, сприятиме здійсненню ваших майбутніх мрій і задумів.
Люба шкільна родина, з добром і любов'ю, вірою та справедливістю стартуємо в новий навчальний рік. Зі святом першого дзвоника! За традицією, право надати перший дзвоник надається першокласникам та одинадцятикласникам.